Привіт! Слухайте, у мене виникла така ідея, може вночі знімати якісь відео. Ну а чо, ніхто не заважає, дитина пішла спати, і я тут сама по собі можу робити, що мені завгодно, що мені хочеться. І от зараз я просто хочу вам показати цих двох ляльок, розповісти трохи про них, про них і показати, що вони одягнуті. Якщо вам буде цікаві такі формати, коли я вночі буду щось казати, може не вночі, може я днем буду щось казати. Тут зараз в мене світить лампа, і може воно якось не так світить, я не знаю. Може вдень буде краще, але спробую зараз так. І так, дві такі мої лялечки. Ось ця моя білі, це остання, яку я придбала. Це B M R дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, і в неї молд білі, тому, мабуть, я її так і буду називати, але може у неї якесь є ім'я, я не знаю. Взагалі, у моїх ляльок ніяке ім'я їм якось я не можу давати, або я їх забуваю, або якесь не те ім'я у них вони отримують. Ось, оце от у мене така зараз улюблена лялечка, і вона у мене показує, ну, зараз вона показує цей топік в'язаний спицями, а взагалі вона дуже любить показувати різну одежу. І ось ця дівчинка, і всі її, мабуть, знають, це Аша, так, Аша, фокус на Ашу. Це Аша, це, мабуть, ем те ем першої хвилі, я вже її не пам'ятаю. Вона дуже така мила, ну, начебто вона проста, але щось в неї є таке цікаве, і вона дуже класно показує всю одежу. Ось, наприклад, її зачіска, от это от цей от такий хвостик, от, він дозволяє одягати будь-яку одежу, і взагалі зачіска вона не заважає, тому вона так класна. Що на неї одягнуто, я трохи також розповім. Це такі топіки, вони однакові, зв'язані по майже однаковій схемі, але вони відрізняються на спинці. Ось тут, якщо буде видно, може ось так ближче, я покажу так. У них тут ззаду такий шовчик зроблений, але ось це зашито тут, і далі тут ось така дирочка, воно трохи зашито, а тут далі є така пуговичка. А ось цей топік, он на трьох пуговичках, якщо тут видно, отак от може трохи покажу. Один, два, три. Три такі пуговички. Чому я так зробила? Тому що ось цей топік мені подобається його Дуже зручно одягати та знімати. Тобто, якщо будуть внизу штанці такі широкі, то можна буде легко його одягати. Яку саме робити застібку, кожен, звісно, вирішує сам. Ну, але от я спробувала так. Ну, взагалі, це топіки також, хто полюбляє, ось такий літній варіант, або варіант під якусь кофтиночку, під якусь курточку, то може також він добре підійде, щоб тут не заважали на рукавчиках якесь, якась в'язане, ну, або коротенький рукавчик, або довгий рукавчик, він може заважати. Тому я полюбляю такі маєчки. Е, ну, начебто все, що хотіла, показала, розказала. Е, ви мені, будь ласка, напишіть, напишіть під цим відео, чи потрібно мені, мені взагалі щось таке знімати, ось такі теребеньки, теревеньки, е, не знаю про що, і може от розповідати, чи вам показувати себе, чи вам показувати тільки ляльок, чи вам показувати матеріали. Мені буде дуже цікаво, якщо ви це напишете. Ну, я подивлюсь, якщо це відео буде комусь сподобається, то я побачу ваші вподобайки. А щоб я їх побачила, не забувайте їх поставити, тобто поставити лайк на це відео. Буде класно, якщо ви підпишетесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. І тоді будемо з вами зустрічатися наступного разу. Я вам ще щось покажу. У мене тут на столі дуже багато всього, і можна розповідати, розповідати, розповідати. На цьому я це відео закінчую. Па-па!